Не їжте курку, вона вся в антибіотиках. М'ясо з антибіотиками – це тема, яка викликає більше хайпу, ніж усі ті сотні кілограмів цукру, які ми з'їдаємо, можливо, за рік. Але чи є справді підстави панікувати? Давайте розберемося з наукової точки зору. Антибіотики в м'ясі – це не зовсім те, що ми собі уявляємо. Там немає якихось людських доз амоксициліну, який вбиває усю нашу мікрофлору кишківника після того, як ми з'їли один шматочок шашлика. Правда в тому, що антибіотики так справді використовуються в тваринництві. Так, правда. Але є одне важливе слово – каренція. Це період, в який організм тварини має очиститись від антибіотиків природним шляхом, так само, як ми з вами очищаємося від тих самих антибіотиків, що пили в ковід кілька років тому. Без дотримання цього періоду продукт не має права потрапити в обіг. І так, залишки певних антибіотиків у слідових кількостях можуть виявлятися в їжі. Нічого дивного тут нема. Антибіотики можна знайти і у Всесвітньому океані або у наших ґрунтах. Правда в тому, що кількість цих антибіотиків дуже-дуже маленька, і в тому, що ці антибіотики можуть розкладатися під час термічної обробки. Ми ж не споживаємо з вами курятину у сирому вигляді, правда ж?